Зустріч громадськості з керівниками області та начальниками силових структур в День Героїв Небесної Сотні трохи нагадувала партійне засідання ка пе ер ес. Голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський розпочав її з півгодинної промови про досягнення влади за рік. Після виступу губернатора слово взяли представники громадськості, які почали звинувачувати прокуратуру області у бездіяльності і вимагали від заступника прокурора знайти та покарати винних у переслідуванні активістів та організації антимайданів.
Чего до сих пор Никитюк не за гратами, бандит? Рызук, Кулик вот сюда приходит депутат областного совета. Их тут восемьдесят процентов регионалов в Риге недобитые. И коммуняки вот тут сидят в областном совете на сессии. И, и вы ни одного из них не привлекли. Банк, где они содержат деньги, это банк Киев. Он здесь. Все туда деньги не сносили.
И банки России.
И оттуда финансируют титушки.
Почему банки России работают в Житомире?
Так что нечего тут придумывать нам.
Объясните. По всей Украине.
И пишите заявление на увольнение, ганьба вам.
Деякі громадські діячі порівнювали крісла чиновників з електричним стільцем.
Громада, давайте гуртуватися. Ми повинні показати всім, хто зараз при владі, що вони не прийшли не до корита, а вони прийшли на електричний стілець, на якому вони будуть сидіти, ми їх будемо питати, що вони зробили чи не зробили.
Голова Житомирської облдержадміністрації закликав громадськість допомагати владі у боротьбі з корупцією.
Я ось е, чую тут сьогодні дуже часто, оце дуже багато схеми, корупція. У нас постійно все кругом корупція. А тепер в мене питання от до вас, будь ласка. От була така ініціатива на початку, коли були вивішені кругом борди з телефоном контактного центру. Звертайтеся, будемо реагувати на корупцію. Я вам доведу статистику. Три дзвінка, три повідомлення щодо корупції. І це з зазначенням інкогніто. Друге, ви всі приходите до мене, до мене на прийом приходять люди. Також кажуть, ось в мене там беруть кошти, з мене вимагають. Я відразу говорю, будь ласка, заява, ось бумага, пишіть, хто вимагає фамілію. Я зараз буду набирати очільника ес бе у, правоохоронні органи, ми будемо реагувати. Це вже мої питання, як це зробити. Втікають з кабінету, ніхто не хоче писати. Всі говорять, бо давайте, боріться, будь ласка, з корупцією. Але тільки не треп... мене не чіпаючи. У нас схеми є, у нас є різні схеми. Де. Дайте мені хоч одну схему. Будь ласка, де я замішаний, де голова обласної ради. Давайте, всі будуть покарані. Немає священних корів взагалі. Всі, будь-які директори департаментів, будь ласка, дайте конкретні факти.
Після двох годин спілкування у залі голова облдержадміністрації закликав присутніх вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні на Майдані Корольова.